Вітаю студія, вітаю, шановні глядачі. Слава Україні!
Героям слава! Суми сьогодні масово обстрілювали росіяни, кілька разів атакували дронами. Розкажіть більше про наслідки цих ударів.
За даними обласної військової адміністрації, зафіксовано 5 вибухів. Так, ви вже повідомили, що це відбулося в Зарічному районі. Ось буквально перед вашим включенням ми повернулися з місць влучань. Територію всю наші співробітники ДСНС обстежили. Так, інформація та, що ніхто з людей не отримав жодних травм, ми це підтверджуємо, і слава Богу, що все обійшлося. Зафіксовані були загоряння на відкритій території, також палала будівля нежитлова. Всі абсолютно осередки горіння ліквідовано. Знову була загроза повторних ударів, знову призупиняли роботи, але, дякувати Богу, наші рятувальники великі молодці, справились попри всі небезпеки і попри всі оті важкі чинники, і зараз вже всі повернулись в свої підрозділи.
Через атаку в Сумах були перебої з електрикою. Чи є світло у місті зараз?
Дуже важка ситуація була цієї ночі. Знову були влучання по місту Суми. Орієнтовно це трапилося близько другої години. Наші енергетики вже повністю справилися.
Напевно, не знаю.
Жителі міста з електроенергією, але також вночі було і загоряння на території одного з підприємств. Горіння відбувалося в нежитловій будівлі, спалахнуло як всередині, так і на покрівлі. І до 4-ї години ранку співробітники ДСНС ліквідовували всі осередки горіння. Дякувати Богу, знову обійшлося без жертв, без травмувань. І ми пишаємося нашими українцями, що вони прислухаються до порад і під час виникнення таких загроз слідують в укриття і дотримуються правил безпеки. Це зараз дуже-дуже важливо, тому що постійно, постійно є загроза різного роду і розвіддрони, і також будь-якого роду безпілотники в будь-який момент можуть атакувати жителів Сумщини. Тому є багато каналів інформування, коли є найменша загроза, а особливо підвищена небезпека, то треба слідувати в укриття.
А якщо говорити про область загалом, яка була ситуація вночі та зранку? Чи обстрілювали росіяни? Якщо так, то які регіони?
Прикордоння – це постійні прикордоння це постійні атаки, в основному це Сумський район.
Райони?
Такої потреби залучати наших фахівців вчора не потрібно було. Єдине, що ми з Білопільської громади із залученням офіцера-рятувальника громади, який працює на місці, провели евакуацію однієї місцевої жительки, її вивезли в більш безпечне місце. Зараз ситуація знову ж чути, як лунають вибухи на прикордонні, відлуння чути навіть і в місті Суми.
Тому все по ситуації, коли буде необхідна наша допомога, ми завжди на місці і готові підставити своє плече громадянам для того, аби якомога швидше зреагувати на ті небезпеки, які можуть бути пов'язані з російськими атаками.
Дуже дякую вам за оперативну ситуацію і за вашу роботу. І дякуємо також вашим колегам. Я нагадую, що з нами на зв'язку був Олег Стрілка, речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області.